Всіх вітаю на моєму патреоні, і це довгоочікуване відео про оновлення Figma Config, де Figma викатала одразу кілька нових продуктів, які, я не побоюсь цього слова, змінили раз і назавжди світ дизайну. Тому я дуже сильно раджу вам подивитися це відео, тому що ті, хто не зрозуміють, не встигнуть вчасно опанувати нові фішки, залишаться тупо позаду. Особливо, якщо ви дизайните для соцмереж. У мене тупо перехоплює дихання. <laughs> І це насправді дуже класне оновлення. Це оновлення, яке підвищило рейтинг Figma ще більше, і яке, можливо, навіть тепер конкуруватиме з ілюстратором по своїм функціям і Webflow навіть, з купою інших інструментів, які ви можете собі взагалі тільки уявити. І це ще одна величезна причина, чому варто опанувати Figma або опанувати її нові інструменти. Не буду вас затримувати і розпочнемо цей румтур. Отже, ми з вами розглянемо сьогодні одразу декілька продуктів, які пропонує нам Figma, аби бути в курсі взагалі всієї двіжухи. Бо тут не тільки щось, що буде прикольне для саме SMM дизайну, але в цілому є на що подивитися. Вони нам пропонують декілька new releases: Figma Draw, Grid, Figma Buzz, Figma Sites і Figma Make. По факту 5 продуктів, на які можна подивитися. Для нас з вами будуть найбільш цікаві Figma Draw і Figma Buzz. Інші не так сильно цікаві, але ми по ним теж так по вершечкам пройдемося, щоб ви взагалі розуміли, в чому суть всього цього величезного оновлення. Let's go! У них трохи погуляємо по сайту і також по Playground. Це такий інтерактивний файл, де ти можеш сам поклацати всі оновлення, дуже-дуже зручно. І ми теж його поширимо вже ж в описі цим відео. Коротше, як ви зрозуміли, Figma Draw – це перше і найбільш цікаве для мене особисто оновлення. Воно пропонує нам можливість малювати. Ця можливість взагалі була завжди з нами у Figma, але додалися різні пензлики. Одне й те саме зображення тепер може виглядати абсолютно по-різному, як ми бачимо. І це, ну, типу, абсолютно revolutional штуки, бо раніше такого не було, і це треба було за цим йти взагалі в ілюстратор чуть-чуточку. То ви розумієте, що це Figma посунули ілюстратор так на пол сантиметрика. Також вони додали ці ефекти, які раніше робилися тільки за рахунок саме плагінів, наприклад, текстури, ефекти там розмиття, зернистості, також динамічна обводка, яка така Нерівна, різні обводочки, варіативні. Ну, це, звісно, coming soon, але по факту дуже багато чого з цього вони вже викатили. Те саме, що дуже-дуже цікавило всіх, це текст тепер по контуру буде теж доступний без будь-яких плагінів. І це все вони завернули взагалі в окрему кнопочку. І вони, до речі, нас навіть, мені здається, зараз запросять в Playground, де ми зможемо це все почікати. Отакий красивенький файл, який вже поклікало 17 тисяч людей. Я вам так скажу, ще 2 дні тому тут було 13 тисяч. Ви приєднаєтесь в це число, не хвилюйтесь. Ось так виглядає цей playground ик. Тут прям дуже багато нових функцій, але я би вам хотіла показати ті, які особисто для мене стали прям найбільш вражаючими. І, звісно, це Brushes and Strokes. Працювати з цими кісточками одне задоволення. Його заховали тепер в окремий розділ Figma Draw, і вони нам, бачите, прям пропонують дізнатися більше про цю функцію. Але чомусь мені здається, що вони зараз знову відправлять. О, ні. Не на ту сторінку, не нову. Коротше, вони прям більше пояснюють, що це таке, для чого це. Але по факту, ребят, тут треба просто чувствовать. Тут не надо что выдумывать какие-то непонятные вещи. Ну, типа, коли я це кажу, я маю на увазі ось це. О, це дуже гарний. Оцей теж гарний. Боже мой, дівчатки, оцей теж мені подобається. Коротше, тут прям є дуже гарні, дуже гарні кісточки, якими можна прям позабавлятися і можна прям подивитися, як вони малюють. Дивіться, воно як живий організм, і воно, бачите, трошки так підглажує все ж те, що ви там малюєте. Видно, що воно таке більш акуратненьке. Коротше, мені очень like оця функція I can't. Наступне, що у нас є, це Shape Builder. Це теж та функція, яка прийшла з ілюстратора, яка там була всю жизнь. Але якщо коротко, то це дуже просте саме замінення функції масок, функції об'єднань, функції вичитання якоїсь фігури з якоїсь, бо це робиться дуже просто. Що вони нам пропонують? У нас є різні фігури, і ми можемо спробувати з вами видалити фіолетові ось ці фігурки, і у нас має вийти, в принципі, луна і зірочка. Для цього вони нам пропонують зажати Option і натискати на ті фігури, які ми хочемо видалити. Все насправді дуже просто. Ми беремо і обираємо дві наші фігурки. Натискаємо на Enter, і у нас з'являється ось така штука Shape Builder. Потім, якщо ми натискаємо на плюсик, понятне діло, що буде пересічення в нас з вами ізвлікається. Але якщо ми хочемо зробити мінус, то це буде Option. Оба, у нас вийшла така луна, дивіться, один в один. І після цього можемо спробувати схожу штуку з зірочкою. Якщо що, то це під низом у нас лежить прямокутник.
Ну, один в один. А якщо там ще можна було б еліпси більше просунути, то вона була б прям гостра, гарненька. Ну, коротше, оцю функцію теж буду точно використовувати. Окрім цього, у нас тепер з'явилися паттерни. Ви можете паттерн використовувати будь-який об'єкт і зафарбувати ним якусь область. Наприклад, ми можемо зараз цього зайчика закастомізувати. І ось тут у нас, там, де було раніше fill, тепер можна знайти ще, окрім повністю заливки, або там якогось градієнту, або фото, ще паттерн. І ми обираємо, наприклад, цей source, або, не знаю, ось це може бути ще таке розташування. Коротше, воно тут по-різному, бачите, може відображатися, як мило. І ми так можемо всього цього зайчика замалювати. Також є дуже багато нових функцій, пов'язані з текстом. Наприклад, тепер текст зробити по якійсь фігурі набагато простіше. І потім це все діло можна ще ось так переміщати. Але окрім цього, ще можна обирати, воно буде всередині, воно буде в центрі, ззовні, що це все можна змінювати. Мені подобається, як це виглядає. І без плагінів, ну, народ, його можна редагувати, а не просто зробити і забути про нього. Тому це прям дуже сильний recommend. Окрім цього, мені ще дуже подобається, як виглядає саме оновлення щодо ефектів. Це прям дуже сильно. Це, як би вам так сказати, різні текстурки, які у нас можуть взагалі-взагалі по-різному виглядати. Ну, наприклад, ось тут видно, да, що тут є тінь така, тінь така, в принципі, це зрозуміло. Це те, що до цього було. А те, що з'явилося у нас, це, бачимо, текстура. І ми її можемо збільшувати, можемо зменшувати. Така вона, коли міленька, вона така дуже приємна, схожа на зернистість. Або можна тепер додавати ще купу інших ефектів, які пов'язані теж із шумом. І давайте подивимося, як воно виглядає. Знову ж таки, текстура наша і шум. І окрім цього, тепер можна зробити не просто, да, background blur, а ну, так, щоб воно виглядало прям дуже гарно. На прикладі ось цього. Давайте крутимо. Ну, це що-то. Тепер зробити глаз-морфізм, ефект буде вообще розплюнуть. Мені дуже подобається. І, а вже ж тепер буде вибіркове редагування. За допомогою ласо вони нам пропонують обрати його ось тут і, наприклад, обрати якісь його частинки цього об'єкту, і потім, наприклад, заокруглити. Тоді ця функція буде тільки для цього об'єкту. Ну, виглядає дуже-дуже гарно. Ну і вже ж stroke, який у нас такий динамічний, може бути у нас обводка більш basic, тобто така рівна, може бути динамічна. І цю динаміку ми можемо редагувати. Коротше, можна з цим теж погратися. Мені подобається. В цілому зараз більше можливостей для ілюстрації. Тут є ще деякі функції, які я не показала, але ви можете їх проглянути самостійно. Так само просто.
Ну, ви зрозуміли, оновлення бомбічне, і це я ще навіть не закінчила. І при цьому всьому це я вже уявляю, як можна офігенно використовувати в своїх дизайнах для соцмереж. Якщо ви хочете підвищити свій скіл або навчитися з нуля дизайнити для соцмереж у Figma, то я запрошую вас на наступний потік мого навчання Hello Figma, яка стартує вже дуже і дуже скоро. Заповнюйте анкету перед записом, яка вас ні до чого вже ж не зобов'язує, але дає вам класні і найбільш вигідні умови ever. Заповнюйте анкету, і ми з вами зв'яжемось. Окрім того, що у нас з'явилася Figma Draw, у нас ще з'явилася Figma Buzz. Це найцікавіше, що нас цікавить взагалі. Figma Buzz – це хтось назвав це канвою. І я з ними, ну так, погоджусь. Це додавання шаблонів для соцмереж, які ви можете використовувати автоматизовано. Що саме я маю на увазі, зараз розповім. Взагалі, це бета-версія, важливо розуміти. Але ми все одно її поклацаємо. І ось що вони нам пропонують. По-перше, ми маємо обрати формат або хоча б соцмережу, якою ми хочемо це все поробити. Шаблончики, до речі, досить симпатичні, і мені здається, що вони навіть симпатичніші, ніж в Canva. Особливо це мені подобається, як виглядає. Ну, це гарно. Ну, це гарно. Тут є класні шаблончики. Обираємо social, як нас цікавлять соцмережі. Ой, яка красива. Мені подобається ось це. І давайте подивимося. До речі, бачите, тут дуже багато різних варіацій, і дуже цікаве те, що ви можете цей контент прям дуже так масово редагувати. Ну, по-перше, тут все і так, да, редагуємо, і воно таке дуже гарне насправді. Але мені здається, що вони про це мали розповідати десь на сайті у себе. Прикол в тому тепер, що ці всі шаблони, вони не просто тепер настільки просто доступні, таких ще й можна змінювати буквально в один клік. Мається на увазі, ви можете створити файл, до якому ви назначите кожній колонці якесь значення, наприклад, фото, заголовок, основний текст, щось іще, і ви можете в ньому дуже швидко все змінювати. Тобто ви загрузили цю табличку, ось, бачите, цими значеннями, і воно вам не робило купу-купу цих картинок. Дивіться, ну, хіба це не магія? Це супер. Це особливо дуже зручно, коли ви робите якісь такі, знаєте, такі контент, якого треба дуже багато, і він такий плюс-мінус однаковий. Наприклад, якісь сертифікати, якісь афіші, які там плюс-мінус однакові, але вони різні, або бейджики. Коротше, це все дуже сильно автоматизовано, і мені це подобається. Я прям пропоную вам полазити і самостійно ще ізучити всі ці макетики, як вони працюють. І вони тут ще пропонують, до речі, нам AI-ку, але ця AI-ка – це по факту відголосок іншого оновлення, яке вони пропонують, це Figma Make. Figma Make – це AI, яка влаштована теж в Figma, типу окремий як ландосик такий, і ти можеш давати їй запити на створення якихось UI візуалів. Наприклад, додаток для прогнозу погоди, або там якийсь міні-сайтик. Коротше, оце все вони пропонують нам. Але цікавинка в тому, що це оновлення вони вже викатували минулого разу, вони це називали Figma AI, і потім воно працювало якийсь час, працювало хірово, якщо чесно, і вони його прикрили. Зараз вони його знову викатують, але важлива приписочка coming soon. Тобто це буде скоро. Вони його зараз презентували, але зрозуміло, що воно буде якби та не прямо зараз. Але як варік виглядає цікавенько. Нам з вами це не сильно цікаво, тому що це в більшості стосується саме сайтів і, знову ж таки, воно ще не презентовано, а якщо і вийде, то, можливо, тільки для платної версії. Коротше, щось прям over ставити на цю функцію я би не радила. А також давайте подивимося Figma Sites і Figma Grid одним глазиком. Figma Sites – це повноцінний тепер placement, де ти можеш собі зробити сайтик. Це щось типу Webflow, щось типу якогось Вікса. От, і давайте подивимося, що вони ще в дії нам пропонують, тому що по факту тепер в Figma можна не тільки малювати ці сайти, а і там вони вже будуть у вас одразу знаходитися. І вони, бачите, ось кажуть, що тут дуже гарні адаптиви на десктоп, на таблет і на mobile. Але важливо сказати, що я щупала ці адаптиви більш так глибоко, і вони насправді не дуже класні, наскільки про них розповідають. Але знову ж таки, я би дуже хотіла подивитися теж на якісь сайти вже такі, знаєте, хто щось творить на основі цього, бо якби це було б робочою версією, я би теж хотіла спробувати зробити якийсь легенький сайтик на основі Figma Sites. Тим паче, що вони будуть тільки удосконалювати цю версію, і вони викупили, що отут заховано дуже багато грошей, і правильно це зробили. І остання фіча – це Figma Grid. Вам здається, що це щось має спільне з соцмережами, але насправді ні. Це теж дуже близько до Figma Sites, але бачите, вони навіть окремий лендос не зробили, просто чисто пояснили, що це таке. Коротше, Figma Grid – це коли ти налаштовуєш сітку ось такого плану, і потім і редагуєш її розмір. За цими ячейками ти можеш потім закріпляти якісь зображення, наприклад, ось так. І потім, коли ти будеш змінювати розмір цієї сітки, ці зображення будуть з тобою теж типу змінювати свій розмір. Дивно, що вони це не показують на відео, але ну це теж по факту для сайтів, для адаптивів, коли в тебе є якісь картки, ти їх вставляєш, потім змінюєш розмір з десктопу на mobile, понятно, що в тебе картинка змінюється. О, показали, бачиш? І тут одразу все видно, що типу як воно гарно все змінюється. Але знову ж таки, по факту ця функція вже була, просто вони трошечки її змінили і докатали. Тут вони молодці. По факту, нам з вами найбільш цікаво, як я вже сказала, була Figma Draw і Figma Buzz. Лінк ми залишимо на Playground. Будь ласка, сходіть, пограйтеся і подумайте, як це можна буде ще застосувати у ваших проектах.
Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що були зі мною, що цікавитеся фігмою, її розвитком і вкладаєте також ресурси і час в свій розвиток. Тому що це було, по моїм особистим враженням, дуже і дуже надихаюче і розвиваюче. Дякую вам і до зустрічі в наступних відео на моєму каналі.